Отже, друзі, черешня надзвичайно смачний, поживний, корисний плід. Він має 63 кілокалорії на 100 грам. Знімає біль у м'язах, при ревматоїдних артритах, знімає біль у суглобах, і діє як ібупрофен. Калій, який є у черешні, знімає тиск, покращує кровообіг, покращує зір, лікує астму, задишку. Надзвичайно корисний для зору. Нормалізує травлення, задишку, коліт лікує, має мочегонну дію. А вітаміни А, Б, С позитивно впливають на шкіру, ногті і дуже заторможують розвиток ракових пухлин. Але, на жаль, для діабетиків трошки небезпечна ця ягода, тому що підвищує цукор в крові. Корисна дія черешків від черешні. Отих. Чай заварювати. Діє як мочегонна. Як мочегонна діє. Діє позитивно при набряках, лікує мочекаменну хворобу, закріплює кишечник при поносах. Надзвичайно корисно для похудання оці черешки. Чай заварювати, там 10-15 штук, залити кипятком і на повільному вогні ще 10-15 хвилин, і потім охолодити і пити. Виводить, дуже швидко спалює жири. Отже, друзі, чимдуж у сад, чимдуж на базар, хто не має цієї черешні, їжте, насолоджуйтеся цією природньою лікувальною ягодом, фруктом, сливом. Всім смачного!